Доброго вечора. Гостем сьогоднішньої нашої студії є Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Андрію, я вас вітаю в студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ми сьогодні поговоримо про таку визначну релігійно-історичну постать, як Андрій Шептицький. Отже, Андрію, в першу чергу, така коротка біографічна довідка про Андрія Шептицького, де він народився, хто він такий, з якої родини він походив.
Отож, сьогодні ми розглянемо визначну постать в українській історії, постать нашого владики митрополита Андрія Шептицького. Він наш земляк, він родом з Галичини, а саме з Львівщини, з повіту Яворівського, село Прибилчі. Це село було родовим маєтком його родини, відомого шляхетного роду у всій Галичині, роду Шептицьких. Даний рід простежується аж до часів Галицько-Волинського князівства. Зрештою, з цього роду вийшли відомі представники громадськості, політики і особливо духовенства, адже відомо про трьох владик з роду Шептицьких – це Варлаам, Афанасій чи Атанасій і Лев. Всі вони вклали великий внесок у розвиток духовності свого краю і, зокрема, ті визначні пам'ятки архітектури, як, наприклад, собор Святого Юра у Львові чи Почаївська лавра, це їхнє творіння, їхніх рук і їхньої праці. Але сьогодні в нас розмова про долю життєву їхнього нащадка, їхнього представника їхнього роду Андрія Шептицького. Народився він 150 років тому, 29 липня 1765 року, в родині графа Івана чи Яна Шептицького, адже родина була вже сполонізована і окатоличена, однак трималася все ж українських традицій. Слід відзначити, що родина його була досить великою, адже в родині виховувалося 7 синів. Всі вони вклали свій внесок посильний в розвиток української державності. Двоє синів померли в досить юному віці. Один це був Степан, він помер в двохрічному віці, Юрій в 17 років. Але решта 5 синів дожили до зрілого віку і стали дійсно визначними діячами свого часу. Зрештою, найстарший з живих синів це саме був митрополит Андрей Шептицький, в миру Роман Шептицький. Його брати також відзначилися, зрештою, по духовній і громадській лінії. Зокрема, його молодший брат Казимир, який був відомим адвокатом в Галичині, в 43 роки відмовився від свого маєтку, від своєї адвокатської практики і став відомим як Клементій Шептицький. Він був настоятелем так званого Студитського уставу в греко-католицькій церкві. Молодші ж брати прославилися більше по лінії юридичній та військовій. Зокрема, його брат Олександр був юристом, брат Станіслав був військовим, зрештою генералом польської армії.
А де проходив сам навчання, все ж таки, Андрій Шептицький здобував таку релігійну освіту, де, і чи світська у нього була теж освіта яка?
Щодо освіти Андрія Шептицького, то можна відзначити, що він здобув класичну для тогочасних шляхтичів освіту, оскільки тоді було прийнято спочатку здобувати домашню освіту. Домашню освіту він здобув у своєму родинному маєтку, а згодом продовжив освіту в Кракові, адже Краків тоді був визнаним центром освіти в Галичині, і там він закінчив так звану гімназію Святої Анни, де здобув, по суті, таку середню спеціальну освіту. Але це було досить мало ще для такої шляхетної людини.
Це була така світська освіта, так?
Це була світська освіта. Він продовжив свої студії також в Кракові, в Ягеллонському університеті і в університеті міста Вроцлав. То були у нього юридичні студії в Кракові і студії з філософії та теології в Вроцлаві. Зрештою, він навчався зі своїми молодшими братами, і вони також здобули юридичну освіту, так само, як він.
А коли вже відзначається той шлях його на релігійній стежці?
Щодо шляху його на релігійну стежку, дуже часто дискутують на ту тему, що ж його спонукало до цього. Тут можна виділити кілька моментів. Перше – це передчасна смерть його старших братів. Особливо вразила його смерть брата Юрія, який був також в Кракові і здобував разом з ним освіту.
Тобто він спочатку не мислив бути таким релігійним діячем.
Звичайно, в нього могла бути звичайна світська кар'єра, адже діти тогочасної шляхти мали здобути одну з кількох професій. Це могла бути професія суто світська, державна служба, військова служба, або ж, якщо людина бажала чогось вищого, вона могла йти в духовну сферу. Він міг, звичайно, здобути звичайну світську освіту. Він міг бути юристом, кваліфікованим юристом, адже він здобув докторат з юриспруденції. Тобто він міг здобути звичайну світську кар'єру. Але смерть брата, яка підштовхнула його до такого сприйняття світу зовсім іншого, а також приклад його предків, спонукали його до вибору чогось іншого і нового. І зрештою він завжди казав, що коли я бачив портрети своїх предків в родинній бібліотеці, то я бачив, що вони мене кличуть, кличуть за собою. І зрештою, ще також був той момент, як він казав, що я мушу спокутувати провину своїх предків, ті, які зреклися своєї віри, адже рід Шептицьких перейшов в римо-католицьку віру, і, зрештою, в родині навіть не розмовляли українською мовою, тому що родина розмовляла вдома суто французькою мовою. Для тогочасної шляхти це було досить притаманне, і він казав, що я мушу спокутувати вину своїх предків про те, що вони зрадили свій рідний народ. Оці три причини і спонукали його до здобуття духовного сану.
А де починав він свою релігійну діяльність, саме звідки і як?
Тут можна також відзначити те, що в нього оце сприйняття духовності було досить швидким, адже в 1888 році він здобуває докторат з права, і вже за тиждень він вступає до першого свого монастиря, монастиря у місті Добромиль, де з благословення своїх батьків він приймає монаший сан, а в 1892 році приймає єрейське свячення, стає священником. Таким чином, в 1896 році він вже стає настоятелем монастиря Святого Онуфрія у Львові. Тобто його кар'єра просувалася досить швидко, зрештою людина була талановита, оскільки вже будучи духовною особою, він продовжує освіту і здобуває ще також два докторати з філософії і теології. Тобто він був, по суті, тричі доктором наук.
Власне, він був не тільки таким досвідченим священником, релігійним діячем, але ми знаємо, що і його політична діяльність досить таки вагома, і з цим ім'ям пов'язано багато таких перипетій політичного гатунку, адже тоді почалася була війна, і його намагались перетягнути на різні сторони. От позиція в цьому плані, в світському плані його як духовної особи.
В світському плані, зрештою, він залишався людиною, яка дійсно була в тих вищих колах, адже він з походження шляхетного, він мав доступ до вищих кіл тогочасного суспільства, і ті кола його приймали. Не тільки тому, що він був владика, але тому, що він був графом Шептицьким передусім. І зрештою, сприйняття, яке в нього було в тогочасній Австро-Угорщині, а ще була Австро-Угорська імперія, свідчило про те, що його визнавали авторитет. Зрештою, в 1906 році саме він очолив делегацію до тогочасного цісаря Франца Йосифа з проханням про зрівняння в правах українського народу з іншими народами Австро-Угорщини. І саме тоді він підняв питання, зокрема такі важливі, як відкриття Українського університету у Львові, що було вже зроблено набагато пізніше, але він перший підняв це питання серед духовних осіб. І зрештою він цікавився тими світськими питаннями, оскільки вважав, що доктрина, якої має дотримуватися тогочасна церква, це має дотримуватися тої соціальної доктрини. Він вважав, що необхідно просувати в світі доктрину, яку колись оголосив світлої пам'яті Папа Римський Лев XIII, це так звана соціальна доктрина церкви. Зрештою, у тій його енцикліці, так званій Rerum Novarum, Новій війні, тогочасний Папа Римський сказав, що церква має глибоко переживати соціальними питаннями.
Тобто не триматися тільки однієї лінії духовної, релігійної, але і вникати в світське життя будь-якої людини.
Саме так. Бо, зрештою, коли він зустрічався з Левом XIII в 1787 році в Римі, саме Папа Римський тогочасний йому дав благословення на ту духовну лінію, він бачив його своїм ідеалом. І от ті принципи, які колись він заклав, він дотримувався в своєму повсякденному житті і роботі.
І можна побачити по його досягненнях те, що дійсно оті соціальні принципи в його праці простежуються досить чітко. Адже, якщо побачити по його результатах, це не тільки духовні посилання до своєї пастви, але це активна соціальна позиція. Можемо сказати про те, що він відкрив першу народну лікарню, так звану народну лічницю у Львові в 1903 році.
Лічницю, так.
До того часу прості громадяни не могли отримати навіть якісної медичної допомоги. Він вже побачив про те, що потрібно дбати про соціальне обслуговування населення. Зрештою, то суто мала бути функція держави, але він бачив в тому і функцію також і церкви. І можна сказати про те, що навіть свої власні кошти він пожертвував на цей проект. Це було, якщо не помиляюся, близько 20 тисяч доларів на той час, це досить великі гроші. І запросив найкваліфікованіших спеціалістів, і була закуплена сучасна техніка, яка на той час була найновіша. Також було дуже важливе питання, те, що і сьогодні в нас дуже часто піднімається, дуже часто критикується, це питання оздоровлення молоді. В той час бідні діти не змогли би отримати такої підтримки від держави. І церква в тому числі доклала багато зусиль до оздоровлення. Це підтримка оздоровчої кампанії бідної, але талановитої молоді і підтримка пластової діяльності. Можемо відзначити те, що саме він, Андрій Шептицький, був прихильником пластової методики. І можна побачити в літературі, що неодноразово навіть на тих фото, які збереглися, він зображений з пластунами. Він вважав, що необхідно гартувати українську молодь ще з найменших літ. І принципи християнські повинні бути в тій основі. І крім того, щодо соціальних тих проєктів, які були реалізовані, це проєкти щодо освіти. Це відкриття української гімназії в Станіславові. Тоді це також була новинка. Українці не мали своїх таких прав і своєї освіти. Перша українська гімназія дійсно в Станіславові, який був йому рідний, адже він був деякий час, 14 місяців, станіславським єпископом. І тому хотів зробити для цього міста також досить багато. Крім того, була також ідея про духовну освіту, адже він вважав необхідно підвищувати авторитет католицької церкви. І той статус, який греко-католицька церква отримала у цей міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною, коли греко-католицькі священники вважалися елітою тогочасної нації, це була його заслуга. Адже тоді вже була запроваджена традиція посилання за кордон молоді освіченої, яка здобула, продовжувала освіту в Римі, у Мюнхені, у Відні. І, зрештою, можна також сказати про відкриття Богословської академії в самому Львові і створення так званого Богословського товариства. І навіть можна відзначити також, що було створено так званий інститут Українського церковного об'єднання, який очолював пізніше його брат Климентій Шептицький.
А давайте торкнемося цього періоду, який досить таки був спірним. І в радянській історичній науці подавався Шептицький за часів Другої світової війни як зрадник, як поплічник нацизму. І принаймні моє покоління виховано на тому, що він один з перших зрадників. Зараз, звичайно, зовсім інша думка. І як я би хотіла, щоб ви більше акцентували на цьому питанні.
Дійсно так, це питання досить спірне, оскільки владика Андрій Шептицький займав таку компромісну позицію.
Спірне, так воно.
Він бачив своє завдання в тому, щоб примирити ворогуючі сторони. Можна це побачити на ситуації 39-го року, коли приходять червоні визволителі, і владика Шептицький займає таку нейтральну позицію, оскільки він хоче зберегти ті досягнення, які вже були, і водночас заперечує проти ідеології комунізму.
Не хоче допустити руйнації, так.
Так. Зрештою, представники радянської влади, які до нього завітали в один з тих перших днів, сказали, що вони будуть триматися осторонь церковних справ, при умові, якщо не будуть втручатися в їхні справи. Водночас владика заявив про те, що в справи духовні вони не можуть, звичайно, втручатися, але він не буде стояти осторонь тих справ, які відбуваються. Адже відбуваються репресії, відбувається приниження українського народу, і, зокрема, галичан. Та й, якщо побачите, по 39-му році це навіть особиста його трагедія. Адже одною з перших жертв тогочасного режиму став його рідний брат Лев, наймолодший сім'ї Шептицьких, який був розстріляний разом зі своєю сім'єю і челяддю в своєму маєтку в селі Прилбичі. Тобто це була навіть особиста трагедія. Водночас він зберігає рішучу тверду позицію щодо збереження тих традицій, які є, і заперечення ідеології комунізму. Адже він бачив, що ідеологія комунізму є людиноненависницькою по своїй суті. Водночас є також інше питання, питання про 41 рік, коли приходить інший окупаційний режим, і він займає зовсім іншу позицію, оскільки виникає можливість відновлення української держави.
Так, німці.
Зокрема, акт відновлення української держави 30 червня 41 року свідчить про те, що і владика Шептицький підтримав цей акт. Він підтримав організацію українських націоналістів і потребу створення української держави. Дуже часто тут закидають питання те, що він підтримав тогочасний окупаційний режим.
Так, це було.
І тут можна сказати, що дійсно питання є спірне. З одної сторони, він підтримав окупаційний режим, адже вважав, що той новий режим може принести добро і полегшення для українського народу. Водночас він побачив, що ідеологія нацизму нічим не відрізняється від комунізму.
Від комуністичної, так.
І навіть ще гірше, оскільки починаються нові репресії, починається вишукування знову ж таки ворогів, і тими ворогами стають євреї, яких починають винищувати. І можна побачити по тій ситуації, що Митрополит Андрей Шептицький стає одним з тих, хто підтримує кампанію захисту євреїв. Він пише кілька листів і послань, зокрема до самого Гітлера і до його поплічників, з закликами припинити таку ненависницьку братовбивчу кампанію. І можна вважати досить цікавим і показовим такий факт, коли рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер сказав, що за такі листи і за такі слова графа Шептицького можна було би повісити, але владика Шептицький може собі це дозволити.
Тобто повага була навіть з боку ворогів до нього, до такої особистості.
Це дійсно так. Тобто їх стримував той фактор, що владика має великий авторитет серед народу, і його арешт і переслідування могли би викликати великий спротив. Тому можна вважати, що він зайняв дійсно таку активну позицію, і зрештою сказати можна про те, що більше 400 єврейських родин були врятовані саме завдяки його підтримці. І, зокрема, навіть в тому ж самому соборі Святого Юра і по католицьких монастирях переховувалися єврейські родини. І досить цікавим факт є той, що от багатьох тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни, визнали праведниками світу. На жаль, Андрей Шептицький і донині не визнаний таким праведником світу, оскільки в 1981 році, коли розглядалося питання про присвоєння такого почесного звання у меморіалі Яд Вашем в Єрусалимі, досить цікаво розділилися голоси. 13 членів комісії, 2 з них утрималися, 6 проти і 5 за. Причому утрималися ті, якраз що були свідками саме якраз рятування євреїв в Галичині. І цього почесного звання владика Шептицький так і не отримав. Хоча все-таки треба віддати належне, єврейська громада України в 2008 році визнала його праведником на своєму рівні, українському. І це досить є почесно, адже дійсно він долучився до тої великої святої справи, коли рятується невинні життя, і неважливо, якої людина національності і віросповідання. Він показав цей приклад любові до ближнього.
Звичайно, що ми в одній передачі не можемо охопити <clears throat> світську і релігійну діяльність владики Андрея Шептицького, але ще таке питання. Хто визначив цей рік роком Андрея Шептицького, на якому це рівні святкується і чому саме цей рік?
Ну, по цьому питанню можу відзначити те, що дійсно рік Шептицького визнаний у нас на загальноукраїнському рівні. По-перше, є відповідне розпорядження нашої центральної влади, є відповідна постанова Верховної Ради про святкування 150-річчя з дня народження Андрія Шептицького, і також є по духовній лінії відповідне рішення – це проголошення року Шептицького, яке зробив наш патріарх Української католицької церкви Святослав Шевчук. Тобто дата ця буде відзначатися дійсно на загальнонаціональному рівні, зрештою, в нашій навіть області прийнято також відповідне розпорядження про відзначення такої дати, оскільки з нашою областю, з нашим краєм владика Шептицький надзвичайно тісно був пов'язаний.
Так, якщо минулий рік у нас був роком Шевченка, і ми плідно і цікаво відзначали цю історичну постать, то цього року, 2015 року, цей рік проголошено роком Шептицького. Отже, кого зацікавила ця історична релігійна постать, то маємо можливість, є цікава література. Андрія, бачу, ви принесли сюди книжки.
Так, дійсно. То лише невелика частка тої літератури, яка є в нашій Тисменицькій районній бібліотеці.
Покажіть нам. Угу.
До речі, хочу подякувати бібліотеці за надану підтримку по літературі. То є, як ми бачимо, невеличкі такі збірки його творів, його послань до мирян. Також хотів би відзначити працю нашого земляка, зрештою, можна вважати, один з моїх, як то кажуть, вчителів, хоча він мене особисто не вчив, але це праця професора нашого Прикарпатського університету Ярослава Юрійовича Заборовського. Одна з перших праць про Андрія Шептицького видана в 95-му році ще. Але вона, до речі, дуже гарна тим, що тут є гарні фотоілюстрації з життя Андрія Шептицького. Ну і, звичайно, одна з кращих праць, які були видані вже в останній час, це є 100 найвідоміших українців, серії 100 відомих українських творів, мислителів. То є хороша також праця, де є серед різних наших світочів українського нашого мистецтва також і Андрій Шептицький. Це вже, правда, з моїх особистих більше архівів, але це тільки невеличка частка, адже в нашій бібліотеці є дуже багато гарних книг про нього. Якщо в когось буде така можливість, запрошуємо також долучатися до такого читання корисного.
Так, тому що ми в нашій короткій передачі все охопити не могли, але дійсно вивчаємо спадщину Андрія Шептицького, бо є чому повчитися цієї цікавої релігійно-історичної постаті.
Це дійсно.
Я, Андрію, дякую. Гостем сьогоднішньої нашої студії був наш земляк Андрій Татарин, кандидат політичних наук.